Двічі, так як тарифи. Давайте.
Тепер чому не вдвічі? Всі кажуть, немає грошей. Всі кажуть, в нас дефіцит бюджету, а в нас видатки більше, ніж доходи, ми просто не маємо звідки платити ці кошти. Тільки в мене одразу виникає запитання, знаєте яке? Ми маємо великі видатки, але чи всі вони є ефективні, чи всі вони потрібні? Я недавно проводив опитування серед людей, які працюють з бюджетами, безпосередньо на місцях і в центральному апараті. 36% коштів державного і зведеного бюджету вони вважають, що використовуються неефективно. Якщо перевести це на цифри, це 214 мільярдів гривень люди, які працюють з бюджетом, використовуються неефективно. Питання, чи є гроші? Гроші є. Тільки давайте почнемо ці кошти, які вже є в нас, які вже збираються у вигляді податків, використовувати ефективно. Їдучи сьогодні до ефіру, на ефір до вас, я зайшов на сайт Державної казначейської служби і я шокований був. Знаєте чим? Станом на 1 травня, це фактично 4 місяці вже пройшло повних року, не затверджено 67 паспортів бюджетних програм. 26 міністерств відомств не затвердили, на що вони будуть використовувати ці кошти.